Легкий десерт за сорок вісім хвилин. Простий у приготуванні. Кількість усіх компонентів буде вказана внизу під відео. Приготуємо тісто для печива. В тарілку вбийте одне куряче яйце, плюс дрібка солі, плюс півпачки ванільного цукру, плюс цукор. В окрему ємність просійте пшеничне борошно, плюс одну чайну ложку з гіркою розпушувача, плюс одну чайну ложку з гіркою кориці. Перемішайте все до однорідної консистенції, щоб розпушувач та спеція рівномірно розподілилися. Відставте сухі компоненти в сторону. Візьміть вінчик та змішайте яйце з цукром до пишної жовтої піни. Цукор не має повністю розчинитися. На паровій лазні розтопіть вершкове масло. Для цього потрібно взяти тарілку з водою, поставити всередину піалу з маслом та на середньому вогні розтопити масло до розчинення. Перелити вершкове масло до яєчної маси. Перемішати вінчиком. Тарілку з водою поставити на вогонь, нехай закипить. Зверху поставити тарілку з яєчно-масляною масою. Воно не має торкатися води. Свого роду ми розтопимо цукор на паровій лазні. Слідкуйте, щоб яйце не зварилось, постійно помішуйте вінчиком. Якщо цукор не весь розтопився, то не біда. Ставимо тарілку на стіл та додаємо борошно з корицею та розпушувачем. Перемішуємо вінчиком. Всипайте сухі компоненти частинами. Додали, перемішали ложкою. Знову додали. Зберіть руками в кульку. Занадто довго місити не потрібно. Тісто не має липнути до рук. Кульку тіста перекладіть в пакет. Зав'яжіть та відправте його в морозилку на декілька хвилин. З тістом краще буде працювати. Зробимо заварний крем. В сотейник вбиваємо три яйця, плюс дрібка солі, плюс одну пачку ванільного цукру, плюс цукор. Перемішуємо вінчиком до однорідності. Далі вливаємо молоко. Знову перемішуємо вінчиком. Цукор має повністю розчинитися. Плюс просіяне пшеничне борошно. Розмішуємо вінчиком, щоб не було грудочок. Консистенція має бути однорідна. Розмішали, а тепер можете відставляти сотейник в сторону. Витягуємо з морозилки тісто, припиляємо стіл та качалку борошном злегка. Розкатуємо тісто в пласт бажаної товщини. Я не робив надто товстих починин. Беремо будь-яку форму або чашку. Буду використовувати форму ялинка. Деко застеляєте пергаментом. Окремо відріжте ще пергамент, щоб викласти печиво. Перенесіть печиво на пергамент.
Виставте духовку на сто вісімдесят градусів Цельсія. Решту тіста також зберіть в купу та розкатайте качалкою. Перше деко поставте в духовку. Нехай печиво випікається десь п'ять-шість хвилин. Усе залежить від товщини печива. Верхівка має дещо підрум'янитись. Всього у мене вийшло три деко. Готове печиво перекладіть у тарілку. Додатково наріжте один банан слайсами. Приготуйте форму. Заздалегідь розморозьте смородину. Я її розділив на дві частини. Меншу частину потовк ложкою. Решту лишив в незмінному стані. На десерт ви використаєте не все печиво, тарілка лишиться. Рідину у відставленому сотейнику з заварним кремом перемішайте. Поставте його на невеликий вогонь та постійно помішуючи вінчиком доведіть до загустіння. Орієнтовний час декілька хвилин. Головне це постійно мішати. Консистенція така, як на відео. Додайте до крему почавлену смородину та перемішайте вінчиком. Ягоди можете використовувати будь-які. До світло-фіолетового заварного крему додайте цілі ягоди та перемішайте вінчиком. Лише до рівномірного розподілення. Плюс вершкове масло кімнатної температури. Перемішайте вінчиком до його повного розчинення. Тепер прибирайте крем з вогню. Він готовий. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте вподобайку, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Оскільки крем гарячий, то форму поставте на дощечку. Візьміть дві-три ложки та змажте низ. Не потрібно багато крему. Поверх викладіть печиво. Воно не повинно щільно прилягати один до одного. Рандомно розподіліть його по формі. До речі, верхівку цього десерту можна полити шоколадною глазур'ю чи посипати натертими горіхами. Наверх печива знову викладайте крем. Потім печиво, потім знову крем, розподіляючи ложкою по всій поверхні. На верхівку покладіть порізаний банан. І змажте його залишками крему. Так як печива залишилось ще вдосталь, вирішив використовувати посипку з нього. Тому натер його на дрібній терці поверх крему. Верхівку форму закрийте харчовою плівкою та поставте в холодильник. Чим довша вистойка, тим чарівніший смак. На декілька годин, а краще на ніч. Натуральний склад, мінімум часу, незабутній ніжний смак. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!